Доброго дня, колеги! З вами Олег Денис, і ми продовжуємо серію наших навчальних відео з розрахунку та проектування системи блискавкозахисту згідно серії стандартів ДСТУ ЕН 102-35 2012 року. В попередніх відео нашої навчальної програми, яку ми проводимо за методикою, що наведена в наших методичних рекомендаціях з розрахунку LPS, ми вже встигли розглянути оцінку ризиків, всі складові зовнішньої системи блискавкозахисту та такі складові внутрішньої системи блискавкозахисту, як забезпечення електричної ізоляції і влаштування еквіпотенційних сполучень. А тепер ми переходимо до етапу влаштування пристроїв захисту від імпульсних перенапруг. Загалом тема розрахунку влаштування ПЗІП є досить великою, тому ми її розіб'ємо на кілька окремих відео. І в цьому першому відео ми загалом розглянемо поняття ПЗІП, поняття імпульсних перенапруг та необхідності врахування ПЗІП в проєкті системи блискавкозахисту. Спочатку пригадаємо, що таке внутрішня система блискавкозахисту, для чого вона призначена. А внутрішня система блискавкозахисту – це є така складова система блискавкозахисту, яка призначена для, перше, запобігання виникнення небезпечного іскріння у будівлі, що захищається, внаслідок протікання струму блискавки в зовнішній LPS або інших струмопровідних частинах. І друге, для захисту електричного електронного обладнання від перенапруг, зумовлених ударом блискавки. А відповідно, для запобігання виникнення небезпечного іскріння між системою блискавкозахисту та струмопровідними частинами будівлі потрібно або влаштовувати еквіпотенційні сполучення між системою блискавкозахисту та такими струмопровідними частинами будівлі, або дотримувати електричну ізоляцію між цими частинами, щоб між ними не виникало небезпечного іскріння. А для захисту від перенапруг, що будуть зумовлені ударом блискавки, потрібно влаштовувати пристрої захисту від імпульсних перенапруг або ПЗІП. Розглянемо спочатку, що таке імпульсна перенапруга і яку небезпеку вона становить. Отож, імпульсна перенапруга – це є короткочасне, не більше кількох тисячних секунди, збільшення напруги понад припустиме значення. Особливістю такої перенапруги є дуже швидке збільшення напруги, тобто напруга збільшується всього за 8-10 мікросекунд. Імпульсна перенапруга поступово або миттєво призводить до пробою ізоляції електрообладнання. А напруга імпульсу може становити десятки тисяч вольт. І знизити таку перенапругу до безпечного рівня можна тільки за допомогою пристрою захисту від імпульсних перенапруг. Розглянемо відмінності між імпульсами, що виникають при комутаційних перенапруженнях та при ударі блискавки. Загалом розрізняють два види імпульсів – 8 на 20 та 10 на 350.
Імпульс 8 на 20, де 8 мікросекунд – це є час наростання імпульсу, а 20 мікросекунд – це є час напівспаду. А такий імпульс він виникає при комутаційних перенапруженнях, наприклад, при запуску потужного побутового обладнання чи виробничих установок, а також при наводках від розряду блискавки, яка, наприклад, влучила десь поблизу будівлі, там в радіусі 500 метрів, чи в якусь споруду, чи в комунікацію. Напруга такого імпульсу може коливатися від кількох сотень вольт до кількох десятків тисяч вольт. І для захисту від імпульсного струму з формою хвилі 8 на 20 мікросекунд використовують ПЗІП класу 2. А наступний імпульс, який є набагато потужніший, це є імпульс 10 на 350, де 10 мікросекунд – це є час його наростання і 350 мікросекунд – це є час його напівспаду. А такий імпульс виникає при прямих ударах блискавки в будівлю чи споруду. А це є дуже сильний імпульс, який може зашкодити не тільки обладнанню, але й самій мережі. І для захисту від імпульсного струму з формою хвилі 10 на 350 потрібно влаштовувати ПЗІП класу 1. Для порівняння розглянемо графіки обидвох імпульсів 10 на 350 мікросекунд та 8 на 20. Імпульс 10 на 350 він є в порівнянні набагато потужнішим і буде нести набагато більшу шкоду мережі і обладнанню, якщо для захисту від такого імпульсу не влаштовано пристрій захисту від імпульсних перенапруг. Також розглянемо, що відбувається при ударі блискавки в систему блискавкозахисту. Отож, в нас є будівля, на якій є зовнішня система блискавкозахисту. Відбувається удар блискавки в цю систему блискавкозахисту силою струму від 100 до 200 кА. Відповідно, струм буде протікати по доземних провідниках і вводитись в систему оземлення. А через падіння напруги на опори заземлення, відповідно до ДСТУ, приблизно половина цього струму розподілиться в землі, а інша половина струму вводиться в будівлю в мережу через захисне заземлення або через підземний кабель живлення до ГРЩ. А далі в мережі струм блискавки вже буде розподілятися знов по введених лініях живлення пропорційно до кількості жил лінії вводу, спричинюючи дуже велику перенапругу. Тобто при ударі блискавки з силою струму 100 кА, це є для третього рівня блискавкозахисту, а половина цього струму залишиться в землі, а інша половина струму, це є 50 кА, а через захисне заземлення або кабель живлення зайде в ГРЩ будівлі на електропроводку і спричинить дуже велику перенапругу.
А при такому розподіленні струму перенапруга може складати порядку 50 тисяч вольт. Це є дуже велика перенапруга, що одразу викличе неконтрольований пробій. І, як я вже казав, захистити мережу від такої великої перенапруги можна лише влаштувавши пристрої захисту від імпульсних перенапруг першого класу. І якщо ви влаштовуєте зовнішню систему блискавкозахисту, але при цьому не влаштовуєте захист від імпульсних перенапруг, а в будівлі відповідно є або підземний ввід, або робоче заземлення, через яке може струм зайти всередину будівлі, то відповідно ви свідомо погоджуєтесь на те, що при ударі блискавки до половини цього струму зайде в будівлю і зробить дуже велику перенапругу. Тепер розглянемо, що собою являють ПЗІП та на які типи і класи вони поділяються. Пристрій захисту від імпульсних перенапруг, скорочено ПЗІП або Surge Protection Device, скорочено SPD, така абревіатура теж дуже часто використовується. Це є пристрій багаторазової дії, принцип роботи якого полягає в обмеженні імпульсних перенапруг до безпечного рівня і відведенні імпульсу струму блискавки на заземлення. Використання ПЗІП є оптимальним рішенням для зрівняння потенціалів і обмеження імпульсних перенапруг в мережах змінного струму, постійного струму та телекомунікаційних мережах до безпечного рівня. ПЗІП поділяються за принципом дії та за класом випробування. За принципом дії ПЗІП діляться на комутуючі, обмежуючі і комбіновані. Всі ці ПЗІП мають високий повний опір при відсутності імпульсних перенапруг і швидко його знизують при наростанні імпульсної перенапруги, відводячи частину повного струму блискавки в землю. Отож, за принципом дії ПЗІП ділять перше на ПЗІП комутуючого типу. А такі ПЗІП вони ефективно зрізають перенапругу, забезпечуючи гальванічну розв'язку. А прикладами таких пристроїв є іскрові розрядники або газорозрядні трубки. А при дії напруги нижче рівня спрацювання через такий ПЗІП не протікає струм витоку. А наступний ПЗІП – це є ПЗІП обмежуючого типу. А такі пристрої ефективно обмежують перенапругу. А прикладами компонентів, що використовуються таких ПЗІП, є варистори і діоди. А за відсутності перенапруг через такий ПЗІП протікає малий струм витоку. І третє – це є ПЗІП комбінованого типу. Такий ПЗІП містить елементи як комутуючого типу, так і обмежуючого типу. Тобто він може і комутувати, і обмежувати напругу, може виконувати обидві функції в залежності від напруги. Такі ПЗІП вони ефективно і зрізають перенапругу, і обмежують перенапругу. Більшість пристроїв захисту від імпульсних перенапруг першого класу виконують саме комбінованого типу. Проте часто четвертий модуль при схемі 3 плюс 1 або другий модуль при схемі 1 плюс 1 може бути комутуючим.
В залежності від класу випробувань ПЗІП поділяють на три класи: ПЗІП класу 1 або Б, ПЗІП класу 2 або С і ПЗІП класу 3 або Д. А в більшості випадків їх саме маркують клас 1, клас 2, клас 3, але ще часом їх також маркують клас Б, клас С і клас Д. А зазвичай термін клас випробування ПЗІП замінюється в технічній документації скороченим терміном клас ПЗІП або тип ПЗІП. Тому якщо ви десь зустрічаєте ПЗІП першого типу, це є для розуміння, що це є ПЗІП з класом випробування 1. Розглянемо ці всі пристрої по черзі. ПЗІП класу 1 – це є такі найпотужніші пристрої, вони призначені для захисту від наслідків прямих ударів блискавки в систему блискавкозахисту об'єкту. А такі ПЗІП встановлюють на вводах в будівлю, наприклад, в головному розподільному щиті між зонами ЛПЗ-0 та ЛПЗ-1. Про ці зони ми чуть пізніше ще поговоримо. Згідно ЕК 61 143 11, ці пристрої випробовуються імпульсним струмом з формою хвилі 10 на 350 мікросекунд. А ПЗІП першого класу може витримувати тривале протікання великого по амплітуду імпульсу струму блискавки. ПЗІП другого класу призначені для захисту мережі електропостачання об'єкту від індукованих або комутаційних перешкод, або як другий ступінь захисту при ударі блискавки. Тобто ПЗІП класу 1 – це є перший ступінь захисту, ПЗІП класу 2 – це є другий ступінь захисту при ударі блискавки. Такі ПЗІП встановлюють в розподільних щитах в зоні ЛПЗ-1 або між зонами ЛПЗ-1 і ЛПЗ-2. І вони випробовуються імпульсним струмом з формою хвилі 8 на 20 мікросекунд. І ПЗІП третього класу призначені для захисту кінцевих споживачів, тобто чутливого або віддаленого електрообладнання, від залишкових перенапруг після спрацювання ПЗІП першого і другого ступеня захисту, а також від наведень у внутрішній мережі об'єкта. А такі пристрої встановлюються безпосередньо біля портів апаратури, наприклад, під розетник. І згідно ЕК 61 143 11 вони випробовуються комбінованим імпульсом напруги. А також часто використовують ПЗІП комбінованого класу, наприклад, замість класу 1 найчастіше майже кожен виробник використовує ПЗІП класу 1 плюс 2. Тобто це мається на увазі, це є комбінований пристрій, який зразу заміняє два класи, клас 1 і клас 2, щоб їх одночасно наставити в одному місці в щиті. І ще трохи рідше, але часом використовується ПЗІП класу 1 плюс 2 плюс 3 або класу 2 плюс 3, але з третім класом такі ПЗІПи вже є дещо дорожчими в порівнянні.
Тепер розглянемо таку невеличку тему, як концепція зон блискавкозахисту, розуміння якої нам буде потрібно далі для визначення місць влаштування ПЗІП потрібного класу. Загальний принцип захисту ґрунтується на поділі на зони зовні об'єкту і всередині об'єкту, які відрізняються ступенем чутливості пристроїв до впливу. Напруг імпульсних струмів, що виникають в електричній мережі низької напруги, напруг імпульсних струмів, що виникають в системах передачі сигналів і імпульсного електромагнітного поля. А в об'єкті, розділеному на зони, при переході з однієї зони в іншу відбувається обмеження пікових величин перенапруги, що виникає в системах низької напруги, і імпульсів електромагнітного поля до рівнів, що допустимих в конкретній зоні. А з огляду на загрозу блискавки визначено такі зони блискавкозахисту. Це є ЛПЗ-0А, ЛПЗ-0Б, ЛПЗ-1, ЛПЗ-2 і наступні. ЛПЗ-0А – це є зона зовні об'єкту, в якій існує загроза внаслідок прямого удару блискавки і повного електромагнітного поля. А внутрішні системи можуть піддаватися впливу сплеску повного або часткового струму блискавки. Тобто маємо тут зараз на схемі, у нас є один – це є будівля, два – це є блискавкоприймачі, система блискавкоприймачів і зона захисту, утворена від цих блискавкоприймачів. А також у нас на будівлі є тут ще обладнання. А 3 – це є доземні провідники, 4 – це є система заземлення, а 5 – це є ще додаткове приміщення всередині будівлі, 6 – це є підземні і повітряні води. Тобто зона ЛПЗ-0А – це є незахищений простір зовні будівлі, тобто простір, який не захищається системою блискавкозахисту. А зона ЛПЗ-0Б – це є зона зовні об'єкту, яка захищена від прямих ударів блискавки за допомогою системи блискавкозахисту. Але при цьому для обладнання в цій зоні загрозу становить повне електромагнітне поле блискавки. Тобто тут на рисунку ось ця зона, яка є захищеною за допомогою блискавкоприймачів, і тут зверху, і тут за методом сфери, тобто це все є зона ЛПЗ-0Б, простір, що захищений системою блискавкозахисту. А зона ЛПЗ-1 – це є вже внутрішня зона об'єкту, точки якої не піддаються впливу прямого удару блискавки. А відповідно в цій зоні струми мають значно менше значення порівняно з зовнішніми зонами, і це є зона, яка є обмежена будь-яким екраном, найчастіше це є будівельними конструкціями, тобто стінами, покрівлею, і де можливі тільки струми від індукованих перенапруг або наведення від струмів, що протікають від удару блискавки по провідниках. Тобто на рисунку у нас тут оця вся внутрішня зона, це є зона ЛПЗ-1, простір всередині будівлі. І також маємо зони 2 і наступні, тобто може бути ЛПЗ-2, ЛПЗ-3, ЛПЗ-4.
А це є також внутрішні зони додаткові, в яких струм сплешку можна додатково обмежити розділенням струму і ізолюванням або влаштуванням пристроїв захисту від імпульсних перенапруг на межах. Тобто на цьому рисунку це у нас, наприклад, от є серверна тут всередині, тобто це є додатково вже буде зона ЛПЗ2. Розглянемо також, де встановлюють ПЗІПи між такими зонами. Пристрій захисту від імпульсних перенапруг встановлюють на межах зон ЛПЗ, і вони обмежують перенапругу до рівня безпечного для обладнання в цій зоні відповідно до категорії імпульсної стійкості обладнання. А ПЗІП класу 1 або 1 плюс 2, які найбільше використовують, встановлюються обов'язково між зонами ЛПЗ0 зовнішньою зоною і ЛПЗ1 внутрішньою зоною. А ПЗІП класу 2 або С встановлюють між зоною внутрішньої ЛПЗ1 і додатковими наступними зонами ЛПЗ2. ПЗІП класу 3 встановлюють між зонами ЛПЗ2 і кінцевим споживачем, тобто вже напряму перед обладнанням, яке вимагає точного захисту. І розглянемо, де встановлюється ПЗІП між такими зонами на схемі. Тобто ПЗІП класу 1 або 1 плюс 2 ми встановлюємо між зонами ЛПЗ0 і ЛПЗ1. А в нас це є такі місця. Перше, це є на підземному воді, тобто земля – це в нас зона ЛПЗ0, приміщення – це є в нас зона ЛПЗ1, і на межі цих зон в ГРЩ ми встановлюємо ПЗІП класу 1. Аналогічно, якщо в нас є повітряний ввід, тобто так само, що повітря – це зона ЛПЗ0, всередині ЛПЗ1 у нас тут є головний розподільний щит, і в цьому щиті ми встановлюємо ПЗІП класу 1. І ще один випадок – це в нас є тут зверху на будівлі, на покрівлі обладнання, до якого йде живлення від будівлі, відповідно, десь тут є розподільний щит, від якого живиться це все обладнання на будівлі. А це обладнання, воно є в зоні ЛПЗ0Б, всередині є зона ЛПЗ1. Відповідно, це є перехід між зонами, і на межі цих зон в розподільному щиті нам потрібно також влаштувати ПЗІП типу 1. А тепер розглянемо клас 2. Його встановлюємо між зонами 1 і 2. Наприклад, якщо в нас є окреме приміщення тут серверної чи якесь інше приміщення екрановане, або, наприклад, якщо в нас є багатоповерхова адміністративна будівля, де є розподільний щит на кожному поверсі, відповідно, будівельні конструкції виконують роль екрану, і ми можемо вважати це різними зонами. Або, наприклад, якщо в нас є багатоквартирний будинок і сама будівля, і це є, можна вважати зоною 1, а окремі квартири, де є окремий розподільний щит, можна вважати зоною 2. Тобто між цими зонами 1 і 2 ми вже влаштовуємо ПЗІП класу 2. Ну а клас 3 при потребі точного захисту електрообладнання ми вже встановлюємо безпосередньо перед цим обладнанням, яке потребує точного захисту, в підрозетник.
Тепер розглянемо нормативні вимоги щодо необхідності влаштування пристроїв захисту від імпульсних перенапруг. Нормативно потребу влаштування ПЗІП для конкретного об'єкту визначає розрахунок ризиків згідно ДСТУ ЕН 102-305 другої частини. З його результату чітко видно, за допомогою яких засобів захисту ризики від дії блискавки знизяться до допустимого рівня. Якщо при розрахунку ризиків згідно ДСТУ ЕН 102-35 частини 2 для зменшення ризику RX в розрахунку враховано встановлення ПЗІП, тобто ми це робимо для зменшення коефіцієнту PSPD, то влаштування ПЗІП для цього об'єкту вже буде обов'язковим. А загалом, при оцінці ризиків в більшості випадків потрібно передбачати ПЗІП для зменшення ризику R4. І якщо для зменшення коефіцієнту PSPD, що впливає на ризик R4, в розрахунку ризиків ви вибрали, що влаштовано ПЗІП, то відповідно і в проєкті блискавкозахисту вам також обов'язково потрібно врахувати ПЗІП. При проєктуванні системи блискавкозахисту для будівель, що проєктуються, ПЗІП можна враховувати як в розділах системи блискавкозахисту LPS, так і в розділі електротехнічних рішень ЕТР. А при цьому важливим завданням є узгодити з проєктувальником ЕТР, в якому розділі проєкту буде враховуватись ПЗІП. А якщо пристрій захисту від імпульсних перенапруг буде враховуватись в проєкті системи блискавкозахисту, відповідно з проєктувальником ЕТР потрібно узгодити моменти по встановленню ПЗІП в розподільному щиті. Наприклад, чи є простір для встановлення ПЗІП в цьому щиті, якщо немає, то потрібно, щоб цей щит був збільшений або з боку інший був доставлений. І, відповідно, ці зміни проєктувальник ЕТР має внести в свій проєкт. А якщо ПЗІП враховується в проєкті електротехнічних рішень ЕТР, то проєктувальнику ЕТР потрібно надати всі параметри цього ПЗІП, тобто на який імпульс він має бути розрахований, який це має бути клас. І, відповідно, так само в проєкті блискавкозахисту треба описати ці всі параметри, які ми передбачаємо на ПЗІП, і описати, в якому шифрі проєкту, в якому проєкті ЕТР цей ПЗІП вже буде точно передбачено. А якщо ви робите проєкт для існуючої будівлі, то, відповідно, якщо ПЗІП там ще немає з потрібними параметрами, то цей пристрій захисту від імпульсних перенапруг потрібно врахувати вже в проєкті системи блискавкозахисту. І з відповідальною особою на об'єкті треба узгодити моменти по можливості влаштування ПЗІП в цих розподільних щитах об'єкту. Тобто так само, якщо є можливість влаштування, то все добре. Якщо, наприклад, немає місця в щиті для влаштування ПЗІП, то потрібно передбачити додатковий щит, в який вже буде встановлено цей ПЗІП. Ну а якщо в будівлі існуючій вже є пристрій захисту від імпульсних перенапруг і його параметри підходять для нашої системи, то в проєкті блискавкозахисту, відповідно, ви просто описуєте, що для такої будівлі вже є передбачено пристрій захисту від імпульсних перенапруг і такі-то є його параметри.
Підсумуємо, якщо при розрахунку ризиків перепроектування блискавкозахисту ви врахували ПЗІП для зменшення ризиків, наприклад, R4, то у вас є два варіанти. Перший варіант – це є передбачити цей ПЗІП в проєкті системи блискавкозахисту, якщо цього ПЗІП нема передбачено в ЕТР або він не є існуючим. Або ви можете не враховувати цей ПЗІП в проєкті блискавкозахисту, але в проєкті блискавкозахисту прописати чітко посилання на проєкт електротехнічних рішень, в якому є враховано цей ПЗІП, або описати, що цей ПЗІП вже на об'єкті стоїть і він вже є існуючим. Отож, в цьому відео ми розглянули види імпульсних перенапруг і їх небезпеку, загальну характеристику ПЗІП і їх поділ за принципом дії класом випробування, концепцію зон блискавкозахисту і необхідність влаштування ПЗІП в проєкті системи блискавкозахисту. В наступному відео ми вже розглянемо принципи підбору і влаштування пристроїв захисту від імпульсних перенапруг. Тож, якщо у вас будуть запитання, залишайте їх в коментарі або звертайтесь до нас за контактами, що описані в описі під відео. Слідкуйте за нашими оновленнями на телеграм-каналі FS Блискавкозахист, користуйтесь кабінетом проектувальника ЛПС та приймайте вірні проектні рішення. До зустрічі!